Це, друзі, купив я таку балалаєчку. У мене є бензиновий тример, він дуже добре працює вже майже 10 років. Але це для того, щоб отут покосити у своїх родичів травку, я, щоб не возити з собою бензиновий, купив отаку от бандурку. Бачите, оце зміни пластмасовий, це металевий такий диск. Єдина її перевага, що вона отут, от, як бачите, зараз покажу, отак, бачите, розсувається. І може і легкість її. Вона легенька, можна навіть дівчинка косити нею. Бачите, оце акумулятор. А взагалі, я чому сказав балалайка, що це дребедень. Акумулятори слабенькі сюди, швидко розряджаються. Оця металевий цей ніж, він затуплюється майже зразу, дуже швидко. Тут, бачите, якщо попадаються камінці, якісь гілочки, пальчики, воно <clears throat> затуплюється і тормозить нею. А цей взагалі зразу ламається. Тобто це годиться тільки там десь якусь грядочку трошки прополоть, а щоб косити траву, особливо там, де якісь нерівності ґрунту, десь ще камінці, палички, воно не годиться. Тобто це така іграшка для дівчаток. Все.